Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Цікаві новини для українців за кордону. Друзі, отже, Німеччина і Польща. В Німеччині скандальна депутатка німецьких лівих, вона виступала також за повернення Росії у Велику Вісімку. Отже, її запропонували відмовитись від мандата в Бундестазі. І також, друзі, інцидент в Польщі. Українець в аеропорту Гданська ледь не спричинив перебої в авіасполученнях. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб ще більше людей почули цю цікаву інформацію, також в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, депутат від Бундестагу, від лівої партії Сара Вагенкнехт, котра активно виступає проти військової допомоги в Україні, не відмовилася від планів створити свою власну партію навіть після того, як однопартійці закликали її скласти мандат. Сама Вагенкнехт публічно не відповідала на заклики керівництва власної політсили, друзі, але від наміру також створити власний політичний проект у майбутньому не відмовилась. Рішення керівництва лівих не зобов'язує її скласти мандат, бо належить кожному депутату особисто, а не фракції. Нагадаю, друзі, що у вихідні керівництво лівої партії Німеччини закликало п'ятдесятитрьохрічного Вагенкнехта, яка очолювала парламентську фракцію в Німеччині з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також її прихильників, відмовитись від мандата в Бундестазі. Сама Вагенкнехт, яка привернула до себе увагу як популістський критик уряду, особливо під час пандемії ковід дев'ятнадцять в Німеччині та повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також вона відома тим, що ініціювала велику акцію, друзі, проти підтримки України у Берліні. І в минулому вона також виступала, друзі, за повернення Росії у Велику Вісімку для противаги інтересам США. Друзі, наступні новини з Польщі. Громадянин України потрапив у неприємну ситуацію в аеропорту Гданська і ледь не спричинив перебої в авіасполученнях. Цей інцидент трапився в аеропорту в місті Гданськ, нагадаю, кілька днів тому. Громадянин України необачно залишив свій рюкзак без нагляду під лавкою на вході в термінал. Його помітили прикордонники і одразу викликали піротехніків. Попри неодноразові голосові оголошення, які пролунали в аеропорту, власник рюкзака так і не з'явився, друзі, на місці. Зрештою, вміст рюкзака, друзі, виявився безпечним, в ньому знаходились особисті речі та паспорт сорокарічного громадянина України. За допомогою співробітників Служби безпеки аеропорту чоловіка розшукали і привели забрати свої речі.
Взагалі, друзі, залишений без нагляду багаж в аеропортах, він завжди сприймається як потенційна загроза. Тому будьте уважні з своїми речами, намагайтесь їх не забувати. Взагалі це може призвести навіть до евакуації всіх присутніх всередині терміналу. В цьому випадку до евакуації, друзі, не дійшло, однак громадянину України в Польщі виписали штраф у розмірі п'ятсот злотих. Ось такі, друзі, цікаві новини для українців за кордону. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!